Добрий день! Сьогодні виконаємо обчислення результатів шкільного шахового турніру у електронній таблиці Google. Табличка, яка вам є для зразку, необхідно скопіювати і вставити до чистого листочка у Google аккаунті. Заходимо в Google, відкриваємо додатки Google і Google таблиці зеленого кольору. Натискаємо по плюсику, це є порожня табличка. І виділяємо першу клітинку А1, натискаємо сполучення клавіш Ctrl-V, наприклад. Табличка буде вам перенесена. Нам потрібно визначити суму очок, максимальну кількість та мінімальну кількість. Стаємо в ту клітиночку, де буде у нас сума очок, відкриваємо «Вставити», функція, обираємо суму. Вона є у грі у найчастіше використовуваних. І виділяємо діапазон клітинок, з якими буде порахована сума. Вибираємо навіть клітинку з іксом, його не рахує програма, з причини, що спортсмен сам із собою в шахи грати не міг. Тому, де йдуть такі прізвища, то там стоять хрестики. Діапазон клітинок від B3 до B8, B3, B8. Перевірили, Enter. Далі копіюємо формулу на усіх спортсменів. Натискаємо на клітинку з готовою формулою, вона має такий виділений блакитним кольором рамку. І в правому нижньому куточку у нас є точка така, де засвічується тоненький чорний хрестик. І копіюємо формулу, тобто проводимо, затискаємо лівою кнопочкою мишки, проводимо через усю горизонтальну лінію, через усі прізвища. Максимальна кількість очок. Стаємо в цю клітиночку, де буде результат, вставити, функція. Якщо тут немає вгорі її, то обираємо усі. Тут, згідно алфавіту, є усі функції, які має програма. На букву М шукаємо макс, це буде максимальне значення. І вказуємо діапазон той самий, що і для суми. Перевіряємо діапазон, якщо ви впевнені, що там порядок, натискаємо на Enter. Так само копіюємо нашу формулу на усей блакитний рядочок. І мінімальна кількість очок. Вставити, функція. Обираємо мінімальне значення, вказуємо діапазон, Enter. І знову копіюємо нашу формулу. Робота закінчена. Дякую.